Червоному кольорі приїхав Redmi 8A, ціна 1800 гривень. Ось такий по стану доволі непоганий. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на навушники 3,5. По екрану немає нюансів ніяких серйозних чи критичних. Так, зараз так, повністю чистий телефон, тому трошечки от якась реклама вибила чи щось такого плану. Redmi 8A, 32 ГБ пам'ять самого телефону, 10 Android встановлений та 2 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Також можна подивитися у місці Рівному вибрати. Камера тут доволі хороша камера. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є досить великий вибір смартфонів. Все відправляємо Новою поштою. Можна також фізично подивитися у місті Рівному. Асортимент постійно оновлюється кожних 2-3 дні.